Нормально пішло.
З кайфом.
А, в нас сьогодні повний рандом.
Оцей келих у нас є, в котрому написані імена учасників сьогоднішнього All Stars.
Да, розказуй, розказуй.
І яке ім'я зараз випаде, от то і буде виступати зараз першим.
Саме так, саме так. Тому що всі сьогоднішні е, учасники це, це, фіна, це фіналісти або переможці.
Не дебютанти, це вже прохавані тіпи.
І, е, і кожен з них не боїться вийти на сцену першим, я впевнений. Не порть мне, блядь, картину. Так.
А прикинь, зараз ти вийдеш.
Зараз я драчу, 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 когось визвать хочу.
Воу-воу-воу. Ага, є.
Ага.
А ну, хто?
І першою людиною, яка вийде на сцену слему All Stars, буде фіналіст літературного слему в Одесі. Це Денис Дмітрієв. Давайте його привітаємо! Тобі нормально?
Салют, я його просто, якщо можна, зніму, мені так буде комфортніше, це не проблема.
Давай. Так.
А,
В тебе є три хвилини, ти знаєш правила.
да.
Супер.
Все, чого торкається руки імперії, перетворюється на золото, потім чорніє, перетворюється на чавун і ржавіє, засипає міста, села, степи іржавим піском, тягучим, в'яжучим, задихлим, який назавжди залишається в легенях, який неможливо відкашляти. Отак і беруться ці трикляті сухоти, коли відхаркаєш себе кров, перемішкою з рудим золотавим піском. Він хрустить на чорних від сажі зубах, він сиплеться в очі, він відчувається на її вустах, на її посушених, запеклих від крові вустах, солодких від крові, таких солодких, ніби матершине молозиво, припадаєш до них, коли весь світ складається лише з солі, навіть її волосся, гостре як лезо від маленьких кришталиків. Не нап'єшся в такому світі і втомлюєш спрагу лише її губами серед пустелі, занурюючи ступні у гарячий пісок, і байдуже, що вона промовляє, бо кожне її слово лунає шорохом, яким промовляє море, коли б'ється о камені, яким напригає на піщані бархани, за якими сохнуть мокрі човни, де поруч проривається дика м'ята і розголошується криком чайки, а тепер над нами в'ються тільки яструби і чорні грифи, які чекають і сперечаються між собою.
Хто з нас помре перший і кого з нас першого вони пошматують, порвуть на шматки, лоскують обноски, виклюють очі, будуть насолоджуватись, насолоджуватись її солодкою кров'ю, як я насолоджуюсь нею, чиї кістки вони першими рознесуть по цій мертвій пустелі, пустелі мертвого півдня, наївні. Вони не знають, що я не дам їм складати її кістки. Я сказав, що я загорну їх в її одежі і закопаю десь поруч із посохлим корінням бур'яна, куди не дійде жоден паломник, де її не знайде жодна жива тварина, куди ніколи не перескачуть жодні закривавлені генерали, туди, куди навіть не приходять вмирати. Розчинитись в цій землі. Або скоріш тому, що колись було нею, де колись бавились кульбаби, і вигоряв на сонці полин, де поля заливали грицики і шероховаті трави, де в ранковій росі вмирались мурахи, а поки я тримаю її, і її пересохлі долоні, втомлені, загрубілі долоні, немов гребінцем, вичистять моє дике, біле, як гаряче сонце, як посушена виноградна лоза, волосся і смугляву, як смола, шкіру. Вони торкаються моїх посушених м'язів, розмазують кров на грудях і стають знову лагідними і м'якими. Навіть її пальці не можуть напитися, навіть її пальці готові вбивати. Заведе краплю вологи, але ми домовились, домовились своїм мовчанням триматися один одного до останнього вдиху, до останнього променя східного сонця, до останнього вбивчого променя. Я не знаю, чи вміють кохати падальники, чи їдять вони один одного, коли вмирають, чи висмоктують один з одного кров, чи вміють вони злузувати пісок з їх геніталій, чи ковтати його, збираючи з посушених ясен, чи цілувати гострі, як тюркські шаблі кістки, чи промовляти слова, які більше не мають значення, від яких залишилась лише форма кераміки, кожна з яких стала синонімом білого попелу, до яких доторкнулись руки імперії, перетворивши слова на золото, знецінивши, вбивши. Дякую.